Зустріч із студентами Коломию відвідала Ірина Шувалова, поетеса, перекладач, володарка першої премії літературного конкурсу видавництва «Смолоскип» та українсько-німецької премії імені Олеся Гончара. У рамках презентаційного туру Ірина Шувалова завітала до Коломиї. Вона поспілкувалася із студентами Коломийського інституту Прикарпатського університету імені Василя Стефаника.
Літати, рости, помирати не те, щоб хотіли, але помирали, літали, росли, помирали.
Ірина Шувалова народилася у Києві в 1986 році. У 2008-му з відзнакою закінчила філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. 2013 року Ірина стала стипендіаткою програми «Фулбрайт» і вирушила на навчання до США. Вірші Ірини Шувалової широко друкуються у періодиці. Вони перекладені 8 мовами – англійською, болгарською, грецькою, німецькою, польською, російською, французькою та чеською. У 2011 році у видавництві «Смолоскип» побачила світ перша книга віршів поетеси «Ран», яку багато хто із літературної спільноти назвав дебютом року.
Ми зараз їздимо по Україні і з першою такою частиною туру презентаційного дві нові збірки поетичні презентуємо «ОС» та «АЗ». І, власне, Коломия для нас на Франківщині була із одним з таких найбільших студентських міст, скажімо, культурних центрів. Нам завжди цікаво спілкуватися з молоддю, тому, звісно, вибір був очевидним, що крім Франківська обов'язково треба було і в Коломию.
Письменниця не тільки привезла до Коломиї свої збірки, але й дала майстер-клас. Вона навчала студентів, як творити тексти у художньому та публіцистичному стилі.
Є і певні критерії, які для будь-якого тексту є універсальними. Якщо їх пропрацювати, то текст у будь-якому напрямку, журналістський, чи то блогерський, чи то художній, він буде ефективним. Я зосереджую увагу на чіткій структурі, на добре сформульованій думці, на орієнтації безпосередньо на читача цього тексту потенційного, також на творчому підході до тексту і до вміло розставлених емоційних та смислових акцентів.
Основна мета візиту не тільки розповісти, але й практично навчити студентів творити власні твори. До слова, в Коломийському інституті є немало студентів, які пробують свої сили в епістолярному жанрі. Саме тому зустріч для них була особливо цікавою.
В нашому інституті є студенти, які пишуть, творять, зокрема, це є і Марія Мочернюк, і Регіна Костригіна, і Ірина Кінашевська, це є студент спеціальності філологія. Я думаю, що наша зустріч буде дуже цікавою, плідною, оригінальною. І побажаємо успіхів Ірині у її подальшому житті, а також наснаги.
В Коломийському інституті Прикарпатського університету студенти вивчають дисципліну «Сучасна українська література». Зустріч із Іриною Шуваловою була плідною та цікавою, тому невдовзі її твори планують вивчати уже планово.
Я думаю, що для студентів це дуже вартісно не тільки прочитати твори, а й також познайомитися та поспілкуватися з сучасним поетом, найсучаснішим, зокрема, адже Ірина Шувалова Трішки старша за студентів, тобто майже такого віку, як студенти наші.
Письменниця вже відвідала Луцьк, Львів та Івано-Франківськ. До слова, у Коломиї вона побувала вперше.